Шановний пане президенте Зеленський, пане президенте Олександр Ступ, ми, як ви сказали, ми бачили репетицію того, що, що було це репетицію з навчань Запад, як чотири роки тому. І що, чого можна сподіватися від висліду цих навчань, які є моменти для Заходу колективного, щоб взяти під увагу?
Передусім, Росія хотіла відповідь, а, а, а що буде? А на що готові партнери? А на що готова НАТО політично? На що готові партнери? А далі вони подивились, а на що готові фізично? Чи готові до такої атаки партнери? А третє, якщо можу я так сказати, <clears throat> на мій погляд, вони також могли це зробити для того, щоб партнери не передавали системи П П О Україні перед зимою. Тому що демонструючи, що ми можемо вас атакувати, вам також це потрібно. Схоже на Путіна дуже. А, просто на мою думку, я не впевнений, що це так і є, я просто ділюся. Так, і на мій погляд найстрашніше, що ця атака схожа на Крим. А, ну, психологічно, ну, а чим це відрізняється? Просто зараз технологічна війна, зараз не потрібні просто люди зелені якісь в зеленій формі, зелені чоловічки, як їх називали, які зайшли просто на вашу територію. Сьогодні інша війна, сьогодні ту саму роль на території Польщі виконала безпілотники російського виробництва. Тому я думаю, що найнебезпечніше це коли хтось, наприклад, Сполучені Штати, як це було у нас з Кримом, або ще якісь партнери передають якісь сигнали, що, ну, головне, знаєте як, не довести до війни, так? А, і внутрішня ситуація в країні така, що головне все пройти дуже спокійно. І я думаю, що і тому ми, для мене це дуже схоже на Крим. І я вважаю, що це схоже на таку репетицію. Да. І тому я ділюся про те, що я думаю, тому що меседжі від Путіна, вони є в медіа, вони відкриті, вони завжди були про ті чи, чи інші частини Польщі, які Польщі в свій час подарував Радянський Союз. Ну, тобто риторика та сама.
Um, as I mentioned.
Як я вже казав, Росія тепер випробовує рішучість нашого альянсу. І нам треба зрозуміти, що межа між війною і миром тепер розмита. Ми бачимо в агресивній війні, що її проводить Росія в Україні, можуть бути традиційні, конвенційні, кінетичні засоби, але також є технологічні або інші способи війни. А ми у Фінляндії розглядаємо це ось як. Росія далі дражнитиме нас, загрожуючи гібридною війною. Перша інформаційна війна. І, і я хочу сказати, що треба нам мати, свідомо бути тривкими. Це я закликаю фінський загал до цього. Не треба журитися, не треба розчаровуватися, хоч би що там російська пропаганда, її машина твердила. Друге – це саботаж. Ми бачили це в різних формах у Європі. І третє – це кібервійна. Якщо це ем, порівняти проти того, що ми маємо тепер у кіберзахисті, мали колись у кіберобороні, я не бачу тут великих труднощів, але вчора ми бачили в Польщі, як пішли в бій дрони. Питання, як на це реагувати. П'яте – це, безперечно, навчання на кшталт Запада, ось такі демонстрації. Ну, найбільше мене турбує в цьому, що саме навчання – це спосіб показати наміри. Але наміри можуть поєднуватися, злі наміри, з некомпетентністю. Ми не хочемо, щоб була така злука. І я би ще раз це розглядав і закликав би партнерів розглядати це по-фінському. Треба спокійно, зосереджено готуватися. І якщо одна з цих п'яти форм – інформаційна, саботажна, кібер, дронова чи на кшталт навчань Западу, якщо буде якась така війна, то можна дати відсіч. Іноді просто словесну відсіч. Ми тепер живемо добою непевності, і нам треба розуміти, що ось такі події, ми до них не звикли, то поза, поза українським контекстом від чотирнадцятого року. Тепер таке починається, зароїлося і в Європі. Але треба порахувати до десяти і спокійно розв'язати проблему.